В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. І зараз розкажу до чого це приведе. По-перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести, у кого там великі суми накопили. Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Така от історія, розумієте? І про це все можете лиснути, подивитися у мене в Тіктокі. Два роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того, це вже. Скоро нас чекає єдина електронна валюта CBDC, і є гривня. Оце поняла ця історія. А, буде так, що сказали так: на місяць тебе ліміт 20 тисяч гривень, і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це на всіх чекає. Поняла? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, у наших предків з вами <кій> бабусі дідусі були збереження на українських рахунках. А потім в один момент вони прокинулися. і Це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте, нас це все так само чекає. Ну їх як там якось там обмінювали один до десяти, і опять така вся історія буде. І якщо ви раніше вони не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої. Це слова в колеги, фінансового аналітика, стажем більше 12 років з мультимільйони в доларах обертів а, взагалі в інвестиціях. І навіть моїх мозгов, чим я там займаюсь підприємництвом, опорним музикантом вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Все в світі ж відбувається, до цього йде. Ви багато питали за навчання по крипті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії і так далі. Ну, не, не навчаємо зараз крипті. Можливо, ще буде. Слідкуйте, підписуйтесь. Можливо, ще буде, поки що не актуально, але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої Кошти, бо вже дуже багато. Я бачу, в хто ці відео знайомі кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100 200 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це вообще кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло. Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і надо правильно. Понял, тобто людина все життя заробляла, <кхем> дом побудувала, наприклад, за свої. Кошти землі купила за свої кошти. Чи й дом продаєш 20% заплатили, заплатив, скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землю коротше всюди ти працював, працював, робив, робив оказалось, на якогось дядю, непонятно на кого на банківську систему. От що біда. Коротше, напишіть мені в коментарях. Мені цікаво, який у вас ваш особистий досвід, що там відбувається з грошима з банкінгом в Україні. Звісно, хто не користується грошима більше ніж там двадцять тисяч на місяць. Можливо, ви цього не помічаєте для всіх інших. Я знаю, це дуже болюча історія. Ну прям дуже болюча. Прижали як могли з усіх боків. Є рішення, є цьому варіанти, а для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти, і вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло. В Європі ще хуже, я підходив до банкомата, намагався 200, мені треба було задаток за будинок, дати 500 євро. Я не можу зняти 250 євро на тиждень. Я стою, думаю, що це таке? Ну, слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу знятися. А це просто жесть. Ну, ти своїми грошима не можеш користуватися. До чого воно все йде? Ні, ну Мені то зрозуміло, що буде повний. П -п -п, ви поняли, що. От. Тут головне дізнатися, що з тим робити. Ну зачекай, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Зайду в коментарі, почитаю, що там, яка у вас історія з банкінгом. Я думаю, там приключилось багато у вас цікаво за останній час, як в Україні, так і в Європі.